І так, прийшов той день, коли я хочу поділитися з вами всіма секретами приготування ідеальної фокаччі. Фокаччі – це італійський селянський хліб. Готується він дуже-дуже давно, але є один ідеальний рецепт, старовинний, яким саме сьогодні я поділюсь дуже детально, можна сказати, цілим майстер-класом.
Ma che buio stasera.
Подивіться лише на цей пористий м'якіш, він дуже м'який, аромат неймовірний, в жодному хлібі немає такого аромату, як у фокаччі.
E già da un po' sono in strada con il capo all'insù
Можна подавати його із солодким джемом, із паштетом, будь-чим.
a guardare verso il cielo.
Тому давайте приготуємо цю красу сьогодні разом.
E non mi riesce di trovare la luna.
Для цього нам потрібно спочатку приготувати опару. Вода 225 мл кімнатної температури, дріжджі пресовані 5 грамів і борошно 250 грамів.
Mi viene una gran voglia di chiamarla. Luna!
Друзі, ви завжди у мене запитуєте про перевірені класні дріжджі.
Magari si affaccia.
Сьогодні я теж вам хочу їх відрекомендувати.
Sarebbe bello, no?
Це дріжджі «Духмяна хата», якими я користуюсь дуже давно, і вони перевірені.
Tu la chiami e lei si affaccia.
Я на них уже ніколи не ставлю опару на очікування, якщо потрібно перевірити дріжджі, а відразу ними користуюсь.
Non c'è niente da fare, la Bianca
Тому скріньте і запам'ятайте.
stasera non c'è.
Для нашої опари ми змішуємо всі інгредієнти. Робиться це дуже легко і просто, вимішувати сильно нічого не потрібно. Я роблю це шпательком, ось так.
Al suo posto c'è invece un suono che viene da lontano, una melodia,
І залишаємо нашу опару при кімнатній температурі на 3 години.
una bella melodia,
Дуже важливий момент. От я прям зробила опару, накриваю щільно і ставлю на 3 години.
la melodia di una fisarmonica.
Через 3 години нам потрібно приготувати тісто. Для цього нам потрібна вода 60 мл, борошно 250 г, сіль 8 г, цукор 30 г, вершкове масло кімнатної температури 20 г.
Ad un tratto, come lampare nel mare, si accendono ad una ad una le finestre di una casa, poi di un'altra e di un'altra ancora,
Можете замінити на оливкову олію, але в старовинному рецепті було саме вершкове масло, домашнє.
fino ad illuminare tutta la strada. Tutti a cercare la melodia nella notte.
Ось так за допомогою ложечки я перемішую, додаю до нашого тіста опару, тут цей момент я не зняла, і потім все разом вимішую до гладкості тіста.
Anche un bimbo dal suo balcone guarda in su, fino a quando sua madre lo richiama in casa. E così
У мене на це пішло хвилин 5.
le finestre tornano ad una ad una a dormire,
Тісто буде липкувате, це нормально абсолютно.
lasciando la strada nuovamente al buio.
Тепер потрібно його відбити. Декілька разів ми таким способом доб'ємось ідеальної гладкості.
Con me e la fisarmonica che continua, continua,
Далі мисочку я змащую олією, формую кульку
continua. Poi ad un tratto
І залишаю наше тісто відпочивати, щоб воно піднялось на 2 години.
La luna.
В процесі цих 2 годин я буду обминати тісто один раз. Обминати, витягувати як зручно. Пройшла 1 година, тісто дуже гарно виросло, тому що прекрасні дріжджі, я наголошую. І тепер робимо обминочку. Ось так витягуємо легенько, щоб наше тісто не рвалося, це дуже важливий момент. І складаємо в центр, з краю до центру. Перевертаємо і залишаємо ще на 1 годину. Через 1 годину наше тісто знову піднялось, воно дуже красиво, неймовірно пористе, з ним дуже легко і просто працювати, не притрушуючи борошном, нічим не змащуючи поверхню робочу, я перекладаю наше тісто на стіл і тепер знову края збираю всередину. Але обережно, дивіться, щоб тісто не рвалось, це важливий момент. Я його тут трошечки опустила. Складаємо в центр, формуємо кульку, знову формуємо кульку. Ось так, якщо у вас немає шпателька, ви абсолютно без проблем можете сформувати її руками. З тістом дуже легко працювати, воно дуже хороше. Ось так, сформувавши нашу кульку, ми накриваємо його. Я накриваю тарілку, в якому робила розстойку. Це дуже зручно. І залишаю на 20 хвилин для того, щоб воно відпочило. Через 20 хвилин ми вже формуємо наш хлібчик. Подивіться на цю красу. Пружинить воно неймовірне просто. Я беру форму, застелену пергаментом, і трішечки притрусила водичку для того, щоб пергамент добре влігся. Перекладаю нашу заготовку в форму, добре розправляю, щоб вона покрила всю форму повністю. Розмір форми у мене 18 на 32 см. Накриваю і залишаю на розстойку на 1 годину. Тим часом я ставлю розігрівати духову шафу на максимальну температуру. У мене це 250, якщо у вас 220, ставте 220, тобто максимальна температура верх і низ. Ось така краса у нас через годину. Тепер я прилию трішечки олію і почну ось так пальчиками вдавлювати наше тісто. Далі ви можете покласти овочі, помідорки, перчик, присолити. Я ж не робила цього, тому що мої діти дуже люблять із джемом фокаччо, із нутеллою, тому вона в мене така максимально класична. Ось так я придавлюю.
І тепер відправляю випікатись в духову шафу при 250 градусах на 10 хвилин із паром. Тобто вниз я ставлю деко із водою, закриваю на 10 хвилин. Через 10 хвилин я дістаю деко, зменшую температуру до 200 градусів і випікаю ще 20 хвилин. Через 20 хвилин я дістаю фокаччу. Подивіться лише, яка краса вийшла, просто неймовірна. І змащую кисільком. Рецепт кисільку я дам в коментарях. Це не обов'язково, але я люблю, вона тоді краще блистить. І ось така краса у мене вийшла. Спекла її пізно ввечері, вранці до 10-ї вже фокаччі не було. Тому я дуже рекомендую приготувати і чекатиму ваші відгуки в коментарях.